Підстава затримання про те, що ви підозрюєтесь у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 358 прим. 3.
Вимагали 20 тисяч доларів США неправомірної вигоди. У Києві поліцейські затримали керівників комерційної структури, яка займається вирішенням питань, пов'язаних з наданням комунальних послуг. Корупційну діяльність керівників товариства задокументували оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві та слідчі слідчого управління столичної поліції. Встановлено, що фігуранти вимагали від власника приміщення 20 тисяч доларів США. В таку суму оцінили укладання договору про надання комунальних послуг та безперешкодне користування світлом, водою та іншими комунікаціями. 11 серпня поліцейські затримали керівника комерційної структури та його заступника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Частину неправомірної вигоди – 45 тисяч гривень – було перераховано на визначений фігурантами картковий рахунок. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманим підозри за частиною 4 статті 368.3 «Підкуп службової особи юридичної особи приватного права незалежно від організаційно-правової форми» Кримінального кодексу України та обрання запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська міська прокуратура.